Просто піпець. Назад в С С С Р. тридцять сьомий, тридцять дев'ятий стукають вам в двері. Охоронця будинку Софіївський квартал на Софіївській Борщагівці в Києві засудили до п'яти років позбавлення волі з випробувальним терміном три роки за те, що він попереджав мешканців будинку про візити Т Ц К та С П. Хоча, по факту, це ж його прямий обов'язок сповіщати, хто заходить на територію приватну. Більше того, ну він писав там адресна роздача повісток, повістки адресно, у нас знову Т Ц К. Він не писав тікайте, ухиляйтеся, ще щось. В рішенні суду записано стійкий злочинний намір перешкоджати законній діяльності Збройних сил. У мене питання, а якщо він електриків попереджає, що приходять, це перешкоджання роботі електриків? Чи каналізаційники приходять, це перешкоджання роботи каналізаційників? Чи санстанція приходить, а? Просто мрак. Людину засудили за те, що він виконував свій обов'язок. Він попередив, що прийшли представники Т Ц К, приготуйте документи, відкрийте двері і все. Чи ви думаєте, в таких е- житлових комплексах там камери на площадках, там бачать, хто прийшов. І так, якщо не захочуть, двері не відкриють. Ви що, дебіли? За що ви людину засудили? Хоч і умовно, але це судимість. Ну, просто піпець. От просто. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!